Хотів би сказати, що необхідно для успішного проведення реформи. Це ідеологія, підготовлена і розроблена, політична воля і далі менеджмент, який готовий це все здійснити. Ну, якщо говорити про цю реформу, а не про багато інших, де треба щось реформувати, у нас, наскільки ми можемо зрозуміти із сьогоднішнього заходу, така ідеологія є, і вона достатньо детально розроблена. Що стосується політичної волі, вона проголошена, хоча виникають сумніви у тому, наскільки ця політична воля сьогодні стійка, оскільки відбуваються, на мій погляд, виляння і намагання там деякі ключові речі реформи, зокрема адміністративно-територіальну частину, і трошки відсунути невідомо до яких виборів, щоб нікому не було боляче. А от що стосується менеджменту, дійсно є питання, і у нас не підготовлений менеджмент для того, щоб цю реформу здійснити. У нас тільки зараз починає формуватися, хоча вже пройшло після затвердження концепції, там, скільки там місяців, 5, починає формуватися окремий департамент, присвячений цьому напрямку у Мінрегіоні. Доти це були просто окремі люди, і департамент був зовсім інший, а тут потрібна організація спрямована, цілеспрямована, і потрібна чітка група людей, відповідальних у центрі за проведення там, чи то роз'яснення, чи то там чого іншого, щоб це було забезпечено, щоб сюди було залучені всі структури. Це свого часу було детально розроблено, що для цього необхідно, підготовлено відповідні документи, але вони, здається, досі не знайшли свого втілення в цих умовах, так, де це системно забезпечується.